Доброго дня, друзі! Вітаю вас знову ж таки із своєї теплиці. Зараз з настанням весни, теплих днів, майже кожен день мій проходив в теплиці. Тому що, якщо чесно сказати, звідси і йти не хочеться. Постійно хочеться щось робити, садити, ну, якось проєктувати, де що посадити. Думаю, люди, які займаються теплицею, мене можуть зрозуміти. З хати винесла касети, які поки що мені не потрібні. Можливо, щось я ще в касетах буду висаджувати тут в тепличці. В хаті у мене вже всі підвіконня, столи закладені ранньою розсадою. Тож для ранніх якихось овочів є декілька десятків посаджених в хаті на підвіконниках. Ну, а основну масу, тому що цього року я планую садити декілька тисяч помідор. Якщо буде врожай, можливо, і е, на продажу, тому що, ну, час зараз тяжкий, гроші потрібні усім, так? І кожен виживає як може. Е, так, що ми тут я докупила, бачите, собі квіточки. Ось такі чорнобривчики. У мене, звичайно, є чорнобривці, але мої чомусь запилилися і зробилися якісь великі такі, майже е, більше метра. І також докупила айстру. Так, салатик, цибулька ростуть, водичка прогрівається. Так, що я роблю? Я вже сьогодні посіяла сім радочків помідор. Ось тут цю частинку залишила. Тут хочу насіяти квіти. Сію я, ну, получається, ось такі довгі рядки, бачите? Можна ж і висівати ось так їх поперек. Це кому як зручно. Мені показалося, ось так буде зручніше. Намагаюся таким чином, аби з однієї сторони і потім з іншої сторони, коли буду вставати, я могла дістати площу ось цю прополоти. У мене тут, ну скільки, десь метр п'ятнадцять, метр двадцять ширини.
Далі залишу трішки місця, буду висаджувати огірки, але це пізніше. Сантиметрів двадцять залишаю і наступні буду формувати рядочки. Як формую рядочки, зараз покажу. Ось на листочок поки що записую, що я посіяла. Сію як магазинне насіння, так і своє. У мене тут, дивіться, скільки є різного свого насіння. Але насіння з помідорів, так само перцю, збирається лише з оригінального. І то, якщо то не є якийсь гібрид. Що ж, посіяла я цього року п'ятдесят штучок бобкату оригінального з магазину. Також насіяла багатенько бобкату, якого збирала насіння власноруч минулого року. Також є у мене тут, це що виходить, п'ятий рядочок асвону сто штук. Асвону насіння, ну, свого я минулий рік не збирала, тому не буде. Але зато буде багато ляни посіяно. Тому що ляни у мене, дивіться, який величезний пакунок. Минулого року назбирала дуже багато, були гарні помідорки ці ляни. Ну, будемо сіяти. Можливо, як буде попит на розсаду, буду продавати трохи розсади. Ну, як то кажуть, дурень і мрією багатіє. Плануємо, а там як воно вийде. Рядочки роблю за допомогою ось такої дощечки. Її прижимаю до землі і ось такими рухами взад-вперед проробляю рядочок, ось так прошуровую. Потім на необхідну відстань переклала і знову ж так само притискаю і роблю рядочок. Що хотіла сказати, ось цей проміжок можна і не залишати, якщо ви не плануєте висаджувати якісь овочі в теплиці. Так як я буду садити огірки, обов'язково буду садити сюди перець, знову кілька баклажанів посаджу, буде в мене капуста, ну і помідори. Без помідор нікуди. Тому я лишаю ось це місце.
Так, робимо рядочки і проливаємо їх. Проливаємо добре ось цей рядочок перед тим, як висіваємо насіння, аби насіння гарно прилипало в рядочок. І також потім, аби зверху вже не мочити землю, бо вона береться такою кірочкою і важко потім пробиватися рослинкам. А так земля зверху буде е, рихла, і наші помідорки набагато швидше будуть проростати. Води лиємо багатенько, тому що чим більше вологи, тим краще буде прокільчуватися насінинка. Ось цей перший рядочок я вже посіяла жовті помідорки хурма. Бачите, так, доволі густенько посипаю, тому що це своє насіння, можливо, не все прокільчиться зійде. Та й скажу вам, що і магазинне також не дуже гарно сходить. Розв'язала я ось свій вузлик, бачите, от таке гарне насіннячко. Це Cherry Mix. І тепер беремо потрішки цього насіння та висіваємо в рядочки. Ось так. Нікуди не спішимо, сіємо густенько. Сіємо густо, аби не було пусто. Ще раз хочу сказати про насіння. Насіння, аби зібрати, потрібно мати гарну, добре спілу помідору, без хвороб, без ушкоджень. І тоді збереться гарне таке якісне насіння. Кожного року поновлюю, докуповую нові сорти, аби на наступний рік знову ж таки можна зібрати і трі-, трішки здешевити собі ось цей посівний матеріал. Тому от так. Збираємо самі насіннячко і вирощуємо розсаду. Тепер є ось такі у мене маленькі грабельки, і ними легенько ось так пригортаю насіння. Пригорнули, перевернули на цю сторону і трішки ось так притрамбували.